Приїхала до подружки, а тут дивіться, яка красуня. Боже, тікай від мене. Це Салім дівчинка. Фея. Це фея. Мяу. У нас Салім гризло, а фея крикло.
Це капець.
Фея.
Зараз ти наслухаєшся.
Ой, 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 боже, фея. Фея, фея, куди ти? Куди? Іди сюди. Ой, це через цю красуню у нас Салімчик з'явився. Бо ми закохались в цю. Да. Ой, ти. Куди ти в мене? А що це такі лапки? Всі ці ляпки, всі ці ляпки. Ой. Красуня. Красуня. Ой. А Катя зробила тісто, щоб ми робили тарталеточки.
Я не знаю.
А що мені робити?
Вирізати зараз будеш.
Просто вирізати?
Це не просто, Яся.
Не просто?
Ой, я не можу.
Ну, добре, добре, добре.
Так, Яся, дивись. Твоя задача ножичком зробити полосочку 2, ну, десь отаку. Так просто вниз довести.
Боже, ти ж мене приб'єш.
Ні, ми будемо підрівнювати, нічого страшного. Просто от полосочки. От з цього.
У мене вже ручки трясуться.
Десь, Яся, десь штуки 8.
Ну, така зараз. Яся, ти ще в школі вчилась, знаєш, що 2 сантиметри?
Я тобі так не скажу, боже.
Та подумаєш.
Skipping on the sidewalks of my mind, hoping everything is gonna be alright.
Що ж, це, напевно, перше відео з однієї з моїх подруг, тому що в мене друзі не дуже люблять зніматись, не дуже люблять взагалі <laughs> цю тему блогерства, але підтримують, але зніматись точно не хочуть, тому коли ми зустрічаємось, я Взагалі нічого не знімаю, навіть ніякої фоточки в Інстаграм.
When we were brand new, we used to shine. Before we had the fights, before we had the lies, this space where I can
Та й, в принципі, так як у мене канал про домашнє господарство, родинний затишок, то прогулянки з друзями сюди не зовсім вписуються в формат контенту, бо це саме влоговий формат, а я його, якщо чесно, не дуже люблю. Мені саме зйомки в такому форматі не дуже подобаються на моєму каналі, тому стараюсь більше робити атмосферу. Не знаю, як що заходить більше вам, але саме мені знімати так набагато цікавіше. Хоча дивитись я люблю абсолютно різний формат, але дивитись і знімати це зовсім різні речі. Я більше ставлю ставку на те, що якщо мені подобається так знімати, якщо мені подобається так монтувати, то це я на правильному шляху, а там уже все одно глядач <laughs> свій знайдеться. На відео будуть саме атмосферні моменти, як ми робимо тарталетки з моєю подружкою Катією. І вона люб'язно прописала весь детальний рецепт, який я залишу в описі під цим відео, який ви можете повторити, я думаю, будь-якого вийде. Якщо ви будете дивитись, як ми це робимо, ви зрозумієте, що вам це також вдасться.
Так, від себе. Там, де ми можемо її підрівняти. І ось так от накладаємо. Чому перевертаю, так легше. Натискаємо і відриваємо.
Раджу всім збиратись так подружками і щось готувати. Ми дуже кайфанули від цього процесу. Єдине, що не вистачало якогось просеко або, в принципі, якогось коктейльчику. Але це була 8 ранку. <laughs> Я приїхала дуже рано, тому що треба було все вмістити в цей день. Далі ще у мене сьогодні день народження моєї сестри, тому треба було все-все втиснути в цей один день. Але я ще приїду, будуть ще круасанчики, бо Катя мене на них уже дуже давно спонукає. Я все боюсь робити круасани, а вона каже, що це легко, тому треба спробувати.
Так, ну що, твоя задача його взбити хвилину. Я додам трошки.
Трошки, оце стільки вистачає.
Угу. Ти можеш подивитись, ну, тому що він, по-перше, може сильно загустити.
А чого не крохмаль, до речі?
По-перше, з крохмалем дуже багато мороки. Крохмаль треба проварити. Якщо ти його не провариш, він буде давати смак, і це буде несмачно. А це ніяк не впливає на смак. <laughs>
Gonna be alright. When we were brand new, we used to shine.
От яка текстура зараз, і подивишся, коли ти його з'їш.
Before we had the fight, before we had the lies, the space where I can breathe is in My memory.
Пожалуйста.
We don't know what will be.
Не тече. Типа тече, але бачиш, крапелька хоп.
Угу.
Then can we just, can we just, can we just?
Так, словом, що ми взагалі зробили? Для тарталеток обов'язково потрібні ось такі формочки, інакше ви їх ніяк не зробите, мають бути якісь форми, які будуть тримати саме таку форму <laughs> тарталеток. Ми поклали бортик, потім поклали дно, далі зробили, чисто перебили полуницю з ось цією штукою, яку я бачу вперше, і я вам її показала. І тепер ставимо у духовку.
Everything is gonna be alright. Don't know why I'm staying up tonight. Forget about the fights, forget about the lies. The space where I can breathe.
А наскільки ти ставиш?
Ми ставимо, давай на 15 і подивимось, як воно. В ідеалі, щоб вони...
А на яку температуру це?
Температура 160.
Ага, маленько.
160 температура.
Угу. І на 15 хвилин, і все?
Ні, взагалі. <laughs>
Після того, як тарталетки побули в духовці 15 хвилин, ми наносимо мигдальний крем. Він настільки смачнющий, що вам обов'язково потрібно це спробувати. В описі під відео є рецепт саме, як його робити, там нічого складного, просто Катя зробила його заздалегідь без мене, як і тісто, в принципі, тому що у нас часу було дійсно дуже мало, тому вона заздалегідь все зробила. Отже, наносимо крем і ставимо в духовку ще на 10 хвилин, але по градусам це вона сказала 150-155 градусів, тобто трошечки зменшуємо. І це так смачно, я тепер буду робити обов'язково цей крем, ну просто настільки гарно поєднується і полуниця, і саме тісто це з ось саме ось цим кремом, і що робить з ним духовка, це просто щось неймовірне. Дуже-дуже смачно і головне, що дуже просто робиться. А далі виймаємо з формочок тарталетки, це треба робити дуже обережно, наливаємо полуничку і прикрашаємо також нарізаною полуничкою. Ми нічим її не поливали, не змащували, тому що, в принципі, збирались дуже швидко самі це з'їсти. Ну, а далі я вже нічого не знімала, кайфувала з кавою, з цими тарталетками. Це дуже було смачно. Я обов'язково також зроблю ще раз цей рецепт на свій кулінарний канал, тому що мій кулінарний канал – це саме про збірку класних і дуже простих рецептів, і мені здається, що цей саме туди. І в мене така ідея просто, що це як кулінарна книга, в яку повертаєшся для того, щоб приготувати щось.
Несу мамі тарталеточки з собою. Зараз поп'ємо каву з такими смаколиками. Їдемо з Євусею на день народження. Я випросила планшет, хоча мама не дозволяє в машині. Ну ладно вже. Трошки спізнюємося, але думаю, все одно буде нормально. Головне, щоб не було дощу. Але прогноз не радужний, але іменинниця щось вперто хоче пікнік. Ну, думаю, що може якось обійдеться. Так, спішимо. Це я зараз на світофорі якраз записую відео. Все, їдемо, біжимо в парк Шевченка. Юська, на день народження йдемо.
Да.
Да. Бабуся залишилась вдома, тому що їй погано, тиск. Ми йдемо самі. Веземо моїй бабусі стульчик і шукаємо, де вони там сидять. Да?
Да.
А вон і наш пікнічок. А дощ таки пішов, <laughs> тому ми сховались в Домінос Піца, яка прямо поруч з цим парком. Добре, що у нас також була піца <laughs> від Домінос Піца, тому не було якогось дисбалансу з тому, що ми туди зайшли. Але дощик закінчився, і ми знову пішли в наш улюблений парк. Обожнюю парк Шевченка, він дуже такий милий, затишний. Тут можна скрізь сідати, пікнікувати. Мені взагалі дуже подобаються парки, коли під деревами десь на травичці сидять люди з якимось покривалком, читають книгу, їдять круасани, п'ють каву, спілкуються, читають книгу. Ну, це прям дуже-дуже гарно виглядає. Я прям не можу, деякі працюють. Я дуже люблю, <laughs> коли так це виглядає. Все, діти граються, там своє життя, хтось гуляє, там бабусі з дідусями на прогулянці за ручку йдуть. Це дуже-дуже мило, дуже таки люблю. І саме ось в цьому парку, бо він в центрі міста, це дуже так видно, ось саме серце, напевно, міста. Або, може, це я так його бачу. Словом, день народження все одно не зіпсував дощик. Ми класно, дуже класно провели час з усіма рідними, близькими, тому дуже рада, що все це відбулося.
Cross my heart, hope to die, but I know if we try, then honey,
Дивіться, хто заскучав. Ой, скучака, ти скучака, да?
Я убери волосся з очей.
О, ой, боже мой,
А поки нас не було, тато купив вафельницю і з сендвічами. І замовив ще окремо на гриль насадки, що можна буде м'яско робити. Сам вибрав, <laughs> не порадився. Ну, він так у нас часто робить, сам вирішує деякі моменти і купує. Але я рада, то у нас буде зараз ера вафельниць. Він уже сказав, що завтра зробить нам сніданок. Тут уже робив явно сендвічі. Тому будемо завтра чекати вафлі.
Somewhere in vision, no, I don't care, I don't
Дивіться, як ми з Салімчиком лежимо. Воно ножки його торчать, лапки. Спить на мені, трошки прокинувся, бо десь дехто прийшов. <laughs> Я тут Єва монтує ролик, а Єва у вітальні щось там робила. А Салімчик до мене прийшов. Спатки. Колюсенький, він так скучив за нами. У нас мандінечка, з такі ножки.
ой.
isn't strong enough. Convince me this
Тут такий пахучий.
Після нашої трьохденної поїздки буду прати речі. Я все закинула зараз у цю корзину і чекала, поки з'явиться світло для того, щоб все це попрати. І плямки я буду запшикувати засобом антиплями. І, знаєте, там написано в інструкції, що треба почекати 10 хвилин, але я вже так подивилася, що можна і не чекати. Якщо це якісь незастарілі плями, то можна так запшикати, потерти, кинути у пральню і <laughs> поставити прання, і немає жодної плямки. Це дійсно так воно працює, не треба там щось чекати, замочувати, словом так напшикав, шух-шух і кинув, <laughs> залив порошок і все відпирається просто ідеально. Тому у мене він тут завжди під рукою. Я думаю купити собі ще таку корзиночку для того, щоб у мене всі ці засоби стояли отут на пральній машинці, які треба саме під рукою, щоб вони були. Зараз у мене пральні порошки стоять ось там, де я зараз їх витягаю за корзиночкою. Я ще раніше продумувала собі такий момент, що вони всі там будуть у мене зберігатись, але насправді не так зручно все це прям там <laughs> зберігати, тому думаю, все ж таки придбати корзиночку і поставити, щоб було все під рукою. Хочу розказати про ці неймовірно пахучі гель і кондиціонер для прання. Мені настільки подобається цей запах, що я готова прям все-все-все попрати, щоб всі речі пахли саме цим. І ось ще поближче показую цей засіб антиплями. Де це можна купити, залишаю посилання в описі під цим відео. Це українське виробництво, бренд Miva, і у них просто шикарні засоби. Я вже багато роликів знімала про те, як вони все відмивають, тому що це дійсно моя любов. Мені подобається, як вони працюють, як вони виглядають, у них неймовірний дизайн упаковки, тому мені прям в саме серденько. І через цей дизайн так і хочу, щоб вони в мене стояли тут на пральній машинці, але якось просто більш охайненько.
Somewhere we've never been. Stuck on a mountain down in Sheffield.
Тепер все розправляю, я не знаю, видно тут чи ні, але прийшов до мене Салім. Він завжди приходить, коли я вішаю білизну для того, щоб погратись якимось, можливо, цими тканинками, які звісають, або, можливо, якась ниточка там буде, або покусати ноги. Це він також любить, тому він там караулить якісь такі речі, якими можна погратись.
You can quit that job you hate, oh, and I can check the real estate.